Так, заїжджає отакий от акційний SOLIS двадцять шість. Це... Походу, Олешка перегрівся. Це в нас е, акційний SOLIS двадцять шість за сім дев'ятсот. Кого цікавить, є по наявності із двигуном Mitsubishi і з ходовочкою Yanmar. Три передачки вперед, а одна назад. От дивіться, цей сім дев'ятсот, а рядишком екстра свіженька за дев'ять вісімсот. сім дев'ятсот і дев'ять вісімсот. Є по наявності на вибір. Отак, от, бачите, таке міжряддя, значить, у екстри по центрах іде метр двадцять, у е, звичайного по центру передніх коліс іде дев'яносто вісім сантиметрів. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Всім гарного дня і до зустрічі!